Усім привіт! Рада вітати вас на каналі «Втретє в декреті». Для новеньких я представлюся. Я Зоряна, мама трьох діток, займаюся домашнім господарством і YouTube – це моє хобі. Показую вам пасочки з першого замісу, котрі були, можливо, не дуже вдалі, але вийшли теж непогані.
Ось так я прикрасила свої пасочки. Дуже вони пухкі, класні і смачні. Я трішки відчіпнула, спробувала. Сьогодні, точніше цьогоріч, такий лінивий варіант, без фантазії, можна сказати, просто купованими посипочками різними прикрасили. Ось, але досить мило і симпатично. Ось ці від Добрик мені дуже подобаються, але вони такі твердющі. А це швидше схоже на бізе таке, на мою думку. І ось малинові, а точніше малинки желейні. Ось, тому ось такі вони. Класний рецепт, це вже інший, ніж я залишала в минулому відео. Я продублюю в цьому описі, в цьому відео саме цей новий рецепт. Він теж дуже-дуже класний і смачний. Тому куштуйте, зберігайте, можливо, на наступний рік хтось собі теж приготує.
Ми зараз збираємося з сім'єю до батьків, бо у нас так традиційно склалося, що Різдво і Великодень ми святкуємо разом з батьками чоловіка. Іноді приїжджає мій тато і тоді ще можемо святкувати у нас, але в основному цими святами у нас займається мама чоловіка. Тому вона все готує, я майже нічого не готую, от лише паски і крашенки, суто так, щоб поснідати вдома. Ось, тому ми збираємося до них, 2 дні вихідних, діти дуже задоволені. Вчора приїжджала моя сестра, ми ходили в зоопарк. Поставлю кадри, якщо <laughs> вони є. Я мало дуже збирала, знімала в сенсі. Ось, якось мені останнім часом хочеться насолоджуватись моментом, знаєте, менше брати камеру до рук, а от саме бути в цьому моменті, коли з тобою поруч рідні і коли все класно, бо все-таки зйомка, вона трохи псує сам момент. Ось. Тому я не впевнена, що в мене сьогодні будуть якісь кадри з Великодня, але якщо вони будуть, я їх поставлю. Якщо не будуть, то прошу зрозуміти, що є певні речі, які суто для сім'ї, і вони такі, знаєте, просто сімейні, особливі. Все, бажаю всім приємних вихідних і приємного перегляду.
Стукаєтесь і кажете: Христос воскрес, воістину воскрес.
Ладно, попкой.
Зараз, давай, починай. Стукаємо, стукаємо.
Воістину воскрес.
А Христос воскрес.
Христос воскрес.
Мелон.
Влада.
Знімайте іншою стороною. Христос воскрес!
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Ні, все, один раз. Що ж ти три рази ми?
То я перемогла! За тата. За маму.
Я тебе, давай. Христос воскрес!
Ого. Ой, істинно воскрес.
Я перемогла!
Знову Влада.
А ти казала Христос воскрес?
Христос воскрес!
Кажи, воістину воскрес.
Скажи. Хасен Христос. Давай, Оре, ладно, а зі мною. Орес, воістину. Орес, давай з тобою.
Все.
Біжи, будемо яєчка шукати. А не треба, Лада, ти в чистому. Онь, курочки. Знайшов яйця?
Ні, нема.
Нема.
Капусточку кину. О, ну я це нема.
Нема яйця, вони вже всі знесли і ми вже крашенки з них зробили. Да?
Орест,
Гойда, гойда, гойда ся.
метелик.
Друзі, ще хотіла похвастатись, так би мовити, подарунком від своєї свекрухи. Це до мого дня народження подарунок. Коротше, передісторія така, що за кілька місяців вона мені прислала посилання із фотографією цієї речі, що там всередині зараз покажу. І каже, подобається чи ні. Вона була красиво прив'язана, але я загубила вже ці прив'язочки. А я кажу, дуже подобається, але ціна ж велика, навіщо ви будете купувати? І забула. І дивіться, це справжні коралі. Ми приїхали на Великдень, і я була у вишиванці, і вона каже, чогось тобі не вистачає. І це намисто, що вона мені скидала. Гляньте. Коралі українські, справжні, з коралів. <laughs> З коралів. Ось, дуже красиво. Ручна робота, ось так називається магазин «Мамине намисто». Не знаю, де замовила, по-моєму, на Пром чи, можливо, в Інстаграмі є, треба подивитися. Ось, коротше, дуже красиве, якісне, воно таке холодне, ну, тому що це ж корали. Ось. Тому я задоволена, у мене ще такого ніколи не було, але я прям хотіла, бо я люблю таке. У мене є декілька вишиванок і не вистачало такої автентичної прикраси. У мене є гердан, моя кума займається виготовленням просто красивенних герданів на шию, але от саме таких бусів не було. І мені подобається колір, подобається, що воно зроблено, так, знаєте, зістарено, ну прям дуже красиво. Ось, погляньте, як все естетично.
Ну, вишукано, нічого не скажеш. Ще мені подобається, що тут все-таки переважають натуральний спосіб оброблення коралів. Бачите, вони такі, як немов, такі матові, типу як, і є ось такі полаковані вже. Оброблені і полаковані. Дуже красиві намистинки, такі під бронзу, мабуть. Ось, і ось цей елемент, який теж носиться разом з основним видом бусів, коралів. Він тут одягається. Звісно, можна і окремо, але українські жінки, особливо Захід, як розказав свекор, носили зазвичай все, і щоб було побільше. Ну і це буде дуже красиво, особливо, якщо відкрите декольте. Я думаю, ви розумієте, про що йде мова. Скажіть красиво. Ось, мені дуже сподобалося, я направду здивована. Це не дешева річ, і я геть не очікувала. Ну, в мене свекруха любить подарунки. Я, наприклад, не по подарунках. Ось, а от свекруха любить. І вона підібрала от дійсно таку класну річ, сказала, буде щось від мене на пам'ять. Ось, Лада поносила вже ось цей. Подивіться, тут такі ці хрести. Я точно не знаю, але в кожного елемента є назва. Ну, буду назвати хрести, бо все-таки форма хреста. Красиві дуже. І знаєте, нічого зайвого, немає якогось вигляду, знаєте, типу як ненатуральних чи дитячих. Дуже-дуже-дуже красиво. І воно важкеньке, до речі. І кріплення, ось такі нитки, красиво заплетена коса, дві коси. Ну, мені дуже-дуже подобається. Буду носити з задоволенням, подякувала свекрусі. Ще раз скажу, що магазин називається «Мамине намисто». Ось, мабуть, є в інстаграмі. І ще одна посилочка від Юлі Дьоміної – це подарунок для мене на день народження. Він прийшов останнім, не знаю чому, ніби Київ і область, але йшов довгенько, більше доби. Зараз буду дивитися, боже, це так приємно і неочікувано, вже, знаєте, що-що, але подарунки поштою я <laughs> не очікувала. Тут написано, що скло. Мені дуже цікаво, що Юля таке купила. Упаковка ніби як сенсей, але може це повторне використання. О, щось цікаве. Боже, це коробка, все, я зрозуміла. Зараз вийму акуратно. Погляньте, яка красивенна коробочка. І листівка дуже красива, зараз буду читати, але оформлення, боже, як красиво, як все підібрано. Просто неймовірні ці такі соковиті лимони. Я обожнюю цитрусові, красиво підібраний бантик, а листівка теж, дивіться, в яких класних тонах. Так, почитаємо.
Зоряно, вітаю тебе з днем народження. Нехай життя дарує тобі тепло, затишок і віру в краще. Нехай серце знаходить спокій, а поруч завжди будуть ті, хто тебе любить і обігріває. Миру тобі, любові і безмежного щастя. Дякую, Юля. Мені дуже приємно. Взагалі це дуже красиво оформлено, дуже красиво набажали мені всього. Юлічка, дякую тобі. Відкриваю подарунок. Розпаковую. Мені, чесно, аж шкода рвати. Але щось скляне. Я вгадувати боюся, бо Юля могла бути в багатьох магазинах. У неї є, до речі, оглядовий канал, де вона показує класні товари з різноманітних магазинів. Я вам залишу посилання на два її канали, на основний влоговий і на оглядовий. І вона буває в багатьох <laughs> магазинах, тому що це може бути? З якого магазину? Важко уявити, бо вона багато де була. Можливо, щось з посуду, так чисто теоретично. Угу! Боже, Юля! Ой, яка ж краса, дівчата! Це дуже гарно. А як ви думаєте, що це? Напевно, вам не помітно, я постараюсь прикрити. Тут два наборчики. Що це може бути? Вони керамічні. Не вгадаєте. <laughs> Це ось такий, зараз я трішечки покажу. Ось такий набір для олії. Зараз я відкрию. Та для оцету. І це все в кераміці. Як це красиво! Я закохалася, дуже подобається. Клас, відкриваємо. Якби ще мені якусь безлімітну кухню <laughs> по розмірах, я була б задоволена. Нігтів нема. Клас! Погляньте. Юля, це дуже-дуже гарно, це дуже в моєму стилі. Мені дуже таке подобається, дуже буде пасувати на мою кухню. Прям ідеально. Гляньте, як красиво. Пробковий ось такий, ну, корок, словом, щоб закривати. Так, зараз ще. Вони, до речі, такі досить легенькі, але це чи скло, чи це кераміка. Не написано. Ну, добре, я пошукаю пізніше. Мені здається, що це кераміка, так, ну, на дотик. Гляньте, яка краса. Oil, vinegar.
Краса дуже класна. У мене реально скляна ця банка для олії. Для оцету взагалі там поставила <laughs> в шухляді, щоб і не було видно, бо не було. І я думаю, купувати, не купувати. Тепер вже естетик на кухні. Від Саші у мене є контейнери, від Юлі ось такі пляшечки для олійки та оцту. Від Олі у мене було, я пам'ятаю, дошка. Коротше, півкухні <laughs> тепер від дівчат. І це все ще буде в красивій піжамі від Віки. Просто супер. Та і ще й тарілка під торт скляна з English Home від Ярославки. Дівчата, <laughs> спасибі величезне. Подаруйте ще пару квадратних метрів, бо не вистачає. Мабуть, у всіх хазяйок не вистачає, де це все ставити, але прям дуже красиві речі. Обов'язково користуватимусь і дуже-дуже вдячна. Це ще не все. <clears throat> Юля ще подбала про смаколик, цукерочка, точніше шоколадка. Чорний шоколад 80%. О, я люблю гіркий шоколад. З цитрусовими. Клас, дякую тобі, Юлічко. Я дуже-дуже вдячна, що ти так мене уважила подарунком. Мені дуже-дуже приємно. І всі дівчата, ви неймовірні. Ну, правда. <laughs> Мені прям нагадало це отой період адвенту, коли ми обмінювались подарунками, і от щось такі емоції були дуже-дуже подібні. Щиро-щиро дякую і обіймаю.
А ви не будете повторяти?
Ні, Орест.
А ми купимо морозиво.
Треба питати в батьків.
Ні, мама на шиї не понесе тебе. Дивись, яка пташечка різнокольорова. Курочка, наче ні? А це кадри саме з зоопарку. До мене приїхала сестра з чоловіком та синочком, і ми разом провели день дуже мило і класно, і весело. І головне, що, знаєте, я не втомилася, готуючи застілля, від якого потім погано, мабуть, більш за все саме мені. <laughs> Ось. І вирішили, що прогулянка на свіжому повітрі в класну погоду буде саме те, і дітей можна розважити. Мені дуже приємно, що сестра мене уважила і теж приїхала. Вони їздять з Житомира, і це теж така немаленька дорога. От, і ми разом подивилися на всіх тваринок, які були. До речі, багатьох тваринок немає зараз в зоопарку, не знаю, з яких причин. Ось, і покаталися на оглядовому колесі. <laughs> Це вдруге в моєму житті з дітьми ми каталися. Вони вже такі діти в мене навчені, знають, що таке оглядове колесо. Насолодилися смачним обідом, гарним настроєм. І загалом провели дуже класний день, тому наступні кадри саме з цього дня.
Спалився.
Мама, я розкажу.
Тебе з днем народження тебе.
Народження тебе, днем народження,
З днем народження тебе.
днем народження тебе. А я думала, що мама не задує.
Дякую, не поміг.